Привіт, моя Яна, у мене все добре, живий і здоровий, тримаюсь хоробро. Питаєш, Славіку, ти там, де й був? Ну поки що так, та наказ я почув, уже не відмовиш, вже речі збирають. Сьогодні о третій на штурм посилають. Я прийду до тебе, не сумуй за мною, ще небесні зорі не лягали спати. Я прийду додому, щоб тебе обняти. Не знаю, сестричко, ніхто тут не каже, всі речі забрали, як карта вже ляже. Тут доля людей свої вироки творить, і правда у кожного тільки говорить. Ти кажеш, мобільний бери із собою, він буде у мене завжди під рукою, він буде зі мною. Та знаєш сама, за зв'язок не ручаюсь, гарантій нема. Я прийду до тебе, не сумуй за мною, ще небесні зорі не лягали спати. Я прийду додому, щоб тебе обняти. Ти хочеш дізнатись, яка ж в цьому суть? Сказали нам, Яна, куди нас везуть, озвучили назву, і це не до сліз. Нас кидають зараз Серебрянський ліс. Бережи себе, сестра, спасибі тобі, а далі лиш тиша у цій боротьбі. Це тиша, що рве на шматочки нам душу. Чекай мене, сестра, я вернусь, я мушу. І я прийду до тебе, не сумуй за мною, ще небесні зорі не лягали спати. Я прийду додому, щоб тебе обняти. Я прийду до тебе, не сумуй за мною, ще небесні зорі не лягали спати. Я прийду додому, щоб тебе обняти.